Доброго ранку всім! На зв'язку команда SharkTrade. Спробуємо проаналізувати ринок та побудувати упередження на тиждень. Почнемо із графіка BTC. Бачимо, що у результаті перекриття даного імба ціна формувала rejection блок, на який вже відбулася реакція, і найближчими цілями на цьому таймфреймі з іншої сторони є ось цей фрактал і ось цей фрактал. Якщо ми поглянемо на історію, то дві схожі ситуації біля максимумів вже відбувались в даному випадку і в даному випадку. У першій ситуації після тесту до зняття свінга пройшло 4 тижневі свічки, тобто ось ця свічка його знімала. У другому випадку після тесту імба до зняття фракталу потрібно було 3 тижневі свічки. У даній ситуації ми вже знаходимося після тесту імба на четвертій тижневій свічці, і відповідно, скоріш за все, ми можемо вже на цьому тижні дані фрактали знімати. Ось ця ситуація, маю на увазі на історію, вона не повинна впливати на ваші упередження, але як приклад вона в даному випадку виглядає непогано. Продовжимо вже на денному таймфреймі і глянемо на характер доставки ціни до тижневого rejection блоку. І бачимо, що в рамках нього формувався імбаланс, на котрий ціна ніякої реакції не дала. Тобто зараз нам слід дивитися, як ціна реагує. На денному таймфреймі ми також не бачимо сформованого інструменту, тому будемо уточнювати до 4-годинного. І бачимо, що у нас вже тут присутній order flow, в рамках якого ціна працює з імбалансом та працює із ліквідністю. Також бачимо, що найближчою зоною, від якої ми можемо отримати реакцію, є даний свінг. Також перед ним є залишено імбаланс. Відповідно, зараз цікаво бачити відкат до нього і тоді реакцію в ньому та продовження руху вгору. Тобто це найближча зона всередині дня, від якої б хотілося б розглядати позицію. Зараз бачимо те, що ціна тестувала RB, котрий відноситься до 4-годинного таймфрейму, і це є проблемною зоною для лонгів. Відповідно, я думаю, що від нього ми і підемо нижче, але це не є фактором для того, щоб шортити, оскільки упередження зараз на лонги. Якщо дивитись годинний таймфрейм, він ніякої інформації, можна сказати, що не дає. Ми тільки побачимо те, що ми знову робили sweep. У нас аналогічно є Годинний RB, і ми можемо піти знімати всю цю ліквідність із низьким опором. Тобто зазвичай така ліквідність призводить до ланцюгової реакції, тому на даному етапі цікаво бачити ціну в 4-годинному імбі, від якого вже розглядати лонги. Прийдемо до ефіру. Тут я почну із місячного таймфрейму, оскільки в результаті закриття місячної свічки ціна залишила найстарший інструмент для лонгів у вигляді імбалансу. Також ми бачимо, як ціна працює із даним свінгом, і плюсом є те, що не закрились свіпом. Відповідно, від цього імба найцікавіше буде розглядати у довгостроковій перспективі позиції. На тижневому таймфреймі бачимо те, що ми знаходимося у даному діапазоні між тижневими свінгами, і в рамках цього діапазону цікаво бачити вихід із нього. Було б непогано, якщо б спочатку знімалась нижня межа, тобто дозаправка ціни глобально відбувалась на тижневому свінгу та на імбалансі, котрий тут присутній із періоду старший, тоді ми рухались вгору. Якщо ми знімемо цей свінг, то це буде тригером для того, щоб розглядати шорти з метою зняття цього фракталу. Але на даному етапі цікавіше бачити відкат і потім рух вгору. На денному таймфреймі ціні ще не вдалося пройти даний масив, вона якраз працює із цим свінгом. Але бачимо, що закріплення повноцінно відбулося, відповідно, це може сприяти для того, щоб ми пішли спочатку вище до цього фракталу. Тому робота аналогічна, я думаю, може проводитись в рамках 4 годин order flow, якщо він тут присутній, але ми вже бачимо слабкість. Тобто зверніть увагу на даний масив, у рамках нього не сформувалось ні одного імбалансу. Тут залишена тільки ліквідність із низьким опором. Якщо б це був денний свіп, не було б закріплення, то це б частково сприяло шортовим упередженням і ми б розглядали шорти, але оскільки тут тригеру у вигляді денного свіпа немає, то ситуація, як на мене, неоднозначна, і позиції по ефіру я б упустив. Маю на увазі всередині дня. Глянемо тепер графік ефіріума до BTC. Також бачимо, що ціна від даного імбалансу рухається до найближчого по цьому таймфрейму інструменту у вигляді фракталу. Тому не відкидаю варіант того, що ми якраз його знімемо і сформуємо тут TDP, та, можливо, тоді ефіріум до BTC почне ставати сильнішим, і вся ця ліквідність, котра залишилась у рамках цього відкату, буде метою.
На тижневому таймфреймі також все сприяє тому, щоб ми пішли і просто знімали даний свінг. Тому найближчі події, я думаю, і будуть зняттям даного свінга. Відповідно, якщо це відбудеться, то ефір до BTC в моменті може стати ще слабшим на 3%. І сам його графік для лонга також дуже слабо виглядає. Тому я б зараз точно, якщо б розглядав лонг всередині дня, то перевагу б надавав BTC. І також глянемо домінацію. Тут план досить простий. Ми бачимо залишений пул, тобто два свінги, і я думаю, що це якраз буде тригером для того, щоб ми пішли нижче. Тому в моменті домінація також може вирости на 1-1,5%. І плюс це також буде сприяти падінню графіка ефіріума та бітка, котрий ми тепер дивились. І основний приток активів до альти цікаво буде побачити якраз, коли цей пул зніметься і домінація почне падати. Не відкидаю варіант того, що в рамках всього цього масиву ми тоді зробимо відкат в дисконт. Тому ось такий поки план. І на закріплення розглянемо графік загальної капіталізації. Місячний таймфрейм такої інформації не дає. Очікувати відкат сюди поки немає сенсу. Найближчим таргетом залишається даний свінг. На тижневому періоді графік аналогічний бітку. Ціна працювала з імбом, після чого працювала з rejection блоком, і тепер ці обидва свінги є найближчим таргетом. На денному також все аналогічно до бітка. Бачимо, що при відкаті ми формували імп, але він ніякої реакції не давав. Зараз при руху вгору нам не вдається нічого сформувати, також немає ліквідності. Тому тут ситуація 50 на 50. Але бачимо, що ціна на графіку Total робила тут свіп. Тому якщо брати навіть після цього свіпа можливу доставку до найближчого інструменту з цього таймфрейму, він знаходиться ось тут. Але глянемо, що відбувається на таймфрейм нижче. На таймфрейм нижче аналогічно. Зараз цікаво бачити зняття цього фракталу та перекриття цього імба. Тут при розгляді лонга на BTC також буде слідкуватись за ситуацією. Якщо реакція також буде присутня, то непогано було знову ж таки, як мінімум до цього фракталу шукати лонги. Ось, на цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.